Друзяки, всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. Сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему. Багато хто запитує, чого ти їздиш на цьому старому кориті, на цій старій Toyota Camry. Адже в неї немає керованості, в неї немає класної шумоізоляції. Та й, в принципі, вже двадцять три роки автомобілю, це дві тисячі першого року Toyota. двадцять три роки вже немало, вже багато, багато дітей народила тридцятка, і сороковку, і п'ятдесяту, і американку шістдесят п'яту модель, і сімдесяту, і вже вісімдесята Camry вийшла. В неї вже і внуки, і правнуки цієї автівки. Чому я на ній катаюсь? Народ, це насправді тридцятка — це легендарна автівка в плані відчуттів. Ясно, що відчуття можуть бути від кожної автівки різні. Чому? Тому що насправді, якщо Camry буде зношена, стара, така гнила якась, їх таких багато на ринку, перешпакльована, переварена, перетрощена, там, з вбитим якимось салоном, або навіть от зі шкіряним салоном, вона мені не виглядає прикольною, я поясню чому. Тому що насправді шкіряний салон треба дуже доглядати, реставрувати. Тут оцей віні, вініл, не вініл, а велюр я можу перешити будь-яку тканину. Насправді я хочу сказати, що я надзвичайно задоволений тканиною в Passat та й в Toyota. Не хочу я, не вважаю, що шкіряний салон це щось таке, якби, дуже-дуже круте. От мені єдиний шкіряний салон, де він мені реально дуже сподобався, це був в Кодіаку, на якому я їздив. Але, ну, шкіряний салон я не прихильник особисто. Хіба якщо є вентиляція, і коли салон світлий, то мені такий світліший кремовий, він мені подобається. Чорна шкіра, ну, якось це не для мене, але це дуже така індивідуальна річ. Стосовно Toyota, давайте продовжимо тему. Чому катаюсь? Ну, перший момент – це реально надійна автівка. Хочу сказати, що на сьогоднішній день двісті сорок тисяч пробігу моєї Toyota з деталей, які я в ній замінив. І все решта стоїть оригінал. Я перерахую те, що я замінив, решта все стоїть в неї оригінальне. Передні салінблоки. Були просто тріщини, я змінював стійки, вирішив вже відразу і замінити салінблоки, тому що, ну, вже вони були підношені, я змінив на Корею, стійки я змінив на турецькі. У мене одна стійка почала підбухкувати, змінив на турецькі. Проточив пальці на супортах, так як вони підстукували. Підстукували по моїй дурості, відверто скажу, я встановив сюди диски, які ви бачили на цій Toyota не один раз. Але ці диски насправді були від Nissan. І посадковий отвір був трішки, виходить, в Nissan більше, ніж в Toyota. І в мене була така легка-легка вібрація після ста тридцяти кілометрів і легка вібрація при гальмуванні. Я відверто не звертав на це увагу, але там за півроку експлуатації, тому що я, в принципі, не їжджу сто - сто десять, Camry цією інколи сто двадцять до ста тридцяти рідко набираю, але цього вистачило, отих деяких моментів, коли я набирав до ста тридцяти, щоб розбити направляючі супортів.
Довелось точити, довелось точити супорта і точити направляйки. І замінено, звичайно, опорні подушки і підшипники замінено також, які поворотні на стійках. Все. Більше нічого в цій Тойоті я не міняв на даний момент. Ну, ясно, розхідники, оливу, фільтри, фріон на місці, все працює. Ну, доопрацьовував я її в тому плані, там ева коврики. Зараз я їду з діагностики автомобілів, тому не зважайте, мене трішки тут такий гармидер. Ева коврики, магнітолка Гейзер я сюди доставив, парктрон задній, камеру з таких речей, що я сюди доставив. Все решта тут в оригіналі. Учора, що мене це найбільше здивувало, двадцять три роки. Я не знаю, як таке можливо і як японці робили ось так. Я дістав батарейку з ключа свого. Вона дві тисячі першого року оригінальна. Made in Japan. Уявляєте, двадцять три роки відходила батарейка в ключу. Як взагалі, поясніть мені, таке можливо, коли зараз батарейку треба змінювати в ключах е, фактично щороку, е, а зараз е, по факту в Тойоті стояла до сьогоднішнього дня, до вчорашнього дня стояла в цьому ключику е, батарейка, якій двадцять три роки було. Як вони так це робили, я не знаю. Фарбував я тут кермо, до речі, теж в цій Тойоті. Ну, воно облізло отут. Це якби така система поганого фарбування самої шкіри з заводу. Я не хотів перешивати поки що. Ну, думаю, що наступний раз я перешию собі в напу гарну м'яку. У мене є спрейчик такий для напи спеціальний. Хочу користуватися приємним, тому думаю, що перешию в напу. Якщо, звичайно, буде на це вже нагода, коли це кермо підітреться, хоча я вже проїхав фактично сорок тисяч і не підтерлось. Тобто якість пофарбування дуже-дуже якісна. Хлопці зробили дуже круто. Встановив я сюди Г Б О. Також по витратам палива вона не є економічним суперавтомобілем. По трасі десять літрів газу при швидкості сто двадцять. По місту район п'ятнадцять з половиною, літо кондиціонер, зима п'ятнадцять з половиною, шістнадцять, точніше навіть від чотирнадцяти, залежно від завантаженості вулиць, до шістнадцяти з половиною газу з прогрівами. Отака витрата в неї десь приблизно палива. Чому я на ній їжджу? Є декілька моментів. На трасі, ясно, що коли я виїжджаю на трасу, я не хочу Камрі, я хочу Passat. Passat набагато цікавіший на трасі, він тихіший, він швидший, він, в принципі, дозволяє тобі робити такі різкі обгони, роз'їзди. Мені Passat в цьому плані подобається більше. Це факт. Чому я їжджу на ній от настільки довго, і вона мені подобається, і немає бажання жодного її продати? Вона в класному стані, вона фактично в оригіналі по металу, ніхто нічого ще в ній не різав і не варив, а в неї п'ять фарбованих косметично, лише косметично, без будь-якої шпаклівки елементів. І це величезний плюс цієї автівки.
А в неї реально все надійне і ресурсне, тому що я не можу уявити хоча б ще одну якусь автівку, в якої можуть стояти в таких руках там оригінальні пильники, оригінальні деталі під капотом. Я навіть, мені здається, що я не маю сумніву про те, що тут може бути ще жодного разу і не спускався фріон. Таке теж можливо, тому що, зважаючи на ключ, як на мене, то це диво дивне за ключа. Я, я учора я був реально шокований. На жаль, викинув батарейку, не подумав, що треба було зняти про це ролик. Е, м'яка. Вона по місту насправді комфортніша мені набагато, ніж Passat. Ну, по-перше, це бензин, вона зимою швидко прогрівається, вона має величезний кліренс. Тридцятка – це дуже висока автівка. Це не, не автівка така, як Passat, вона висока, вона має гарну прохідність. Мені це подобається. Дуже, дуже шикарна м'якість ходу, дуже великий об'єм і багажного відсіку, неймовірно здоровений багажник, дуже багато місця позаду, приємний велюр, користування в місті одне задоволення, дуже легке в керуванні в плані там гідропідсилювача, розуміння всіх елементів. Є все важливе, що тільки може бути, клімат-контроль, круїз, чотири підйомника, ну вже є і камера, і навігація, і все, що тільки можна, тому що я це все доставив. Тому я вважаю цю автівку для міста кращою набагато, ніж Passat, бо це бензин, бо це простіше, бо це не думаєш там про сажу, про фільтри. Ну і воно надійне, воно ресурсне. Саме тому я цією автівкою користуюся на такий довгий термін, вже сорок тисяч, і бажання продавати не маю. А ще основний аспект, автівка вийшла мені приблизно в шість п'ятсот, шість шістсот з усіма допрацюваннями, які зараз в цьому автомобілі стоять. Ну, я не, не рахую там легкосплавні диски, не рахую гуми, не рахую там нічого. Це пораховано, а, і газу теж не рахую. Я рахую от те, що я там поставив магнітолку, коври, ну, такі всі речі. шість п'ятсот, шість шістсот. Коли я задумуюся, що я можу собі дозволити такого комфорту за ці кошти, я розумію, що абсолютно нічого. Меган, ну, як би я не любив Мегана, але до комфорту Toyota йому далеко. Шумка в нього, можливо, плюс-мінус, така ж і сама, можливо, навіть в якихось місцях на трасі деколи інколи краще, в плані, якщо ми говоримо про дизельний Меган, тому що там не чути реву двигуна. Але всьому решта, Toyota набагато комфортніша, вона більша, вона м'якша, вона об'ємніша, вона комфортніша. Що я можу дозволити собі за шість п'ятсот, шість шістсот доларів для робочої автівки? Passat я не чіпаю, Passat у мене фактично не наїжджає кілометраж, він у мене тільки на довгі дистанції. Якщо мені потрібно на огляд в Житомир, я сідаю в Passat, їду. Якщо мені потрібно е, сім'єю на відпочинок, я сідаю, їду в Passat. Але якщо я їжджу по місту постійно, от робота постійна, яка в мене, е, огляди, огляди по місту Києву, два-три огляди на день, плюс е, там в прилеглих містах до Київської області. Плюс я нею дуже часто їжджу в Рівне вирішувати свої справи з розмитненням, всім решта. Беру блаблакар, їду, а в принципі якусь частину коштів навіть економлю, тому що там по газу грубо мені там вісімсот до Рівного, вісімсот з Рівного виходить. Там взяв блаблакар і вже фактично відбив. Комфортна, надійна, ресурсна автівка, яка, в принципі, міняє розхідники, доглядай, час від часу роби якісь такі невеличкі маніпуляції в плані там щось потрібно замінити, замінив вчасно, щось потрібно зробити, зробив вчасно. Не треба чекати моменту, коли щось зогниє або підгниє. Побачив якийсь момент, підкапав, так як я роблю в цій автівці. Будь-який сколик, я після кожної мийки приділив тридцять секунд, оглянув автівку, з'явилась нова подряпинка, закапав. З'явився новий сколик, я його закапав. З'явився якийсь момент, який треба підчистити під капотом, я легенько підчистив, протравив, все обробив. Тобто я роблю так, щоб ця автівка прожила ще дуже багато років. І в ній є своя романтика, свій кайф. От навіть оця їзда по цих розбитих київських прилеглих дорогах – це неймовірне задоволення на цьому авто. Тут правильні шістнадцять диски, я не боюсь ковтнути ями, я просто їду і насолоджуюсь дорогою. Так, на трасі це не той автомобіль, який би хотілося мати. Але в місті, друзі, в місті, в пригороді, та й, в принципі, по трасі для спокійної їзди сто сто десять абсолютно комфортна, абсолютно кайфова, теплий салон, гарно працює кліматична установка в будь-яку жару, навіть саму жорстоку сорока-п'ятдесяти градусну, зважаючи на те, що насправді вона розроблялась для азіатських жарких країн, теж ця автівка для Канади і для Штатів, там теж дуже багато в Каліфорнії, там жара постійна, тому ця автівка насправді є неймовірно комфортною і для жарких умов, і для важких таких суворих зим комфортна. Велика, з великим кліренсом. Багато хто каже, о, ти ж маєш гроші, купи собі там Camry сорок, Camry п'ятдесят, Camry сімдесят. Ну, по-перше, хочу сказати таке, жодної доцільності об'єктивної в тому, щоб тримати і Passat, і якусь сімдесяту Camry немає, це абсолютно безглуздо. В принципі, я і не планував залишати цю Camry до моменту, поки я на ній трішки не поїздив. Я особисто собі там, коли її віз, я думав її продати. Але коли я сів, я відчув, як працює автомат, якому двадцять три роки, він працює ідеально, чого не можуть показати дуже багато гідротрансформаторів сучасних, тобто ідеальна робота, чітко перемикаються передачі. Так, тут немає різких обгонів, тут немає якогось драйву. Тут є просто оцей лакшері, якість ходової частини. Ти їдеш, ти кайфуєш, ти ковтаєш ями, поліцейські, бруківку, брусчатку. Я думаю, що взагалі ця автівка для Львова ідеально підійде, тому я її не продаю. Не продаю, бо вона мені просто подобається. Це автомобіль, яких небагато на ринку, в якому реально є справжня душа. В ньому, в ній дуже багато справжньої душі.
Що би ж хотілося б від цієї Camry три літра. три літри хотів би, тому що, розумію, витрата буде не набагато більша, а комфорту буде набагато більше. Витрата буде там плюс-мінус цієї автівки на трьохлітровому бензині. Плюс-мінус буде така ж сама, динаміка буде краща, їхати вона буде цікавіше. Чи змінив би я її зараз, продав би, змінив би на щось з доплатою? Відверто навіть не знаю. Напевно, хіба на Е С Lexus змінив би. Але я розумію, що три і п'ять все-таки витрата більша, ві шість, обслуговування дорожче. Чи варто? Варто стосовно там шумки, всього решта, але для робочої автівки кращої знайти я поки що в своїй голові не можу. Автомат, ну от автомат скільки? Весь ресурс двигуна автомат відходить. Двигун. Двигун, я думаю, якщо в мене зараз двісті сорок, ще двісті сорок я наїжджу. Наїжджу, я регульну клапани і буду їздити далі. Вона буде їздити і, ну, зміню я якісь там деталі, ходову, зміню якісь пильники, сальники. Так, це все треба буде змінювати, і це об'єктивно нормально, коли ти береш автівку і розумієш, що її треба обслуговувати, вона працює, вона приносить дохід, приносить кошти в сім'ю, постійно привозить щодня гроші. Тому я вважаю, що як робоча автівка і плюс той момент, яке неймовірне лакшері задоволення я отримую саме від користування цим автомобілем, від користування автоматом, розуміючи, що я маю в себе під п'ятою точкою якусь частинку історії компанії Toyota. І насправді Toyota, коли виготовляла цей автомобіль, вона думала дуже широко і глобально, тому що дві тисячі перший рік такої якості матеріалів, такої надійності і комфорту в ті, той момент, ну, мало дуже, дуже обмежена кількість автомобілів. І, будь ласка, хто знає, напишіть в коментарях, хто вважає щось і хтось знає щось надійніше за Toyota. Passat тих років. Ну, я не можу сказати, що Passat були погані, ні. Але матеріали салону в Passat об'єктивно, вони були на якусь частинку, але гірші. Комфорт в Passat. Passat є керованість. Комфорту, як такого там дуже-дуже сильно яскравого, я вважаю, що немає. бе п'ять він є, той комфорт. Проблема бе п'ять – це надто дорога підвіска. А Camry змогла зробити Макферсон і недорогу задню підвіску, і змогла до, від, від цієї автівки змогли добитися того, що насправді вона є і м'якою, і комфортною, і адекватною в обслуговуванні. Насправді запчастини не дуже дорогі, є елементи, які дорогі. От я міняв ступицю в зборі, так, ступиця три триста коштує, хороша. Можна взяти замінник за там дві п'ятсот, дві чотириста, але немає сенсу, хороша ступиця там три триста. Але решта деталей, пильники, там фторопласт, стійки, все решта коштує як на звичайний легковий автомобіль Нічого об'єктивно такого немає. Розбірок ще на неї вистачає, в принципі, досить багато їх розбирають, везуть з азіатських десь країн, везуть навіть з Америки на розбірку. Я був дуже здивований. Є такі фірми, які з Америки везуть навіть деталі на тридцятку. Це дивно, як на мене, тому що цих автомобілів е, насправді мені здавалося на дорогах небагато до того моменту, тільки поки я її не придбав. Придбав, і я їх зустрічаю в русі кожного дня штук п'ять-шість зустрічаю за декілька годин. Тобто їх дуже багато ще на дорогах, саме тому, напевно, запчастини ем, настільки поширені і вони потрібні. Ну, вони б'ються, ламаються, там, ці автомобілі, відповідно, це все потрібно змінювати. Тому так. Ну, все, друзі, буду закінчувати. Я хотів з вами поділитися, дати відповідь на питання. Дуже багато людей чомусь мене запитують, на що тобі це старе корито, ще один там е, Toyota Дрочер. Мені абсолютно все одно, що ви думаєте. Я отримаю від цієї, від цього автомобіля емоцію. Саме емоцію від якості виконання цього автомобіля, від якості виконання торпеду, оцих всіх деталей. В сороковці вже все гірше. І тут є моменти, ясно, що оця штука тут не дуже, оця така недолуга, могли би зробити дерево. Є моменти, але тут не, не, не повздувалось торпедо, тут не порвані сидіння, тут гарні двері, тут все закривається, відкривається, тут все працює, стартер, все оригінальне. двісті сорок тисяч, можливо, не пробіг для Toyota, але ж вік двадцять три роки, треба зважати. Зберігалось гарно, тому гарно. Якось так. Ну все. Всім лайк, підпишіться на цей канал обов'язково, поділіться цим відео. Мені тачка по душі, напишіть, як вам. Тридцятка – це душа. Душа Тойоти, яку вони забули аж до сімдесятого кузова, і то в сімдесятому кузові вони все одно не змогли добитися того, чого би я би хотів би від, насправді від Тойоти. Там покращилось е, все, але все одно немає того, що має бути в Тойоти, немає того, що є тут, тому що сорокова, п'ятдесята модель – це, чесно, така собі, е, я навіть не знаю, гермафродит. Це не машина, а якийсь гермафродит. сорокова ще була нічого, а от п'ятдесята – це повний гермафродит, як на мене. Ну, але назвати класною автівкою п'ятдесяту Camry. Що є в Toyota, чому її люблять? Так, ця п'ятдесята з тим тетрісом своїм, а не навігацією, з тим, з тими недолугими диспл-, недолугою приладовою панелью, вона надійна. От єдиний плюс її, воно реально надійне, воно коштує грошей і буде коштувати. Але як автівка, вони просто з'їли всю якість, яку вони дали в тридцяту модель. Тому так, не знаю, не хотів нікого образити, друзі, хто приналежний до такої статі, але назвати п'ятдесяту, шістдесят п'яту, особливо всі американські моделі Toyota, які вони випускали в обох комплектаціях Toyota, для мене особисто важко. Керованості там немає, якості немає, шуму, шумок там немає. Всі оці штуки там в п'ятнадцятих-сімнадцятих роках навігації, приладові панелі, системи безпеки були абсолютно ніякі. Вже сімдесяту модель вони намагались щось зробити, але все одно сімдесята Camry це теж, ну, як на мене, таке собі, таке собі ще рішення. Можливо, вісімдесяту вони вже зроблять якісно. Хоча б щось туди поставлять від Lexus, хоча б шумку, хоча б що-небудь зроблять від Lexus. Всім добра, всім пока.